Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Віршик Марина Дмитрівна. У Марини Дмитрівни стільки всяких справ. Без Марини Дмитрівни хто б отак прибрав, хто так гарно ліжечко ковдрою заслав, хто старанно віником скрізь позамітав, витер пил ганчіркою з столу та з вікна. Все Марина Дмитрівна, все сама вона. У Марини Дмитрівни п'ятеро дітей, та ще зранку раннього тисячі гостей. З кожним поздоровкайся, зручно посади, дай тому цукерочку, другому води, той гуляти проситься, той упав з стільця. У Марини Дмитрівни діла без кінця. На таку сімеєчку наварить обід, і з такою справою жартувати не слід. Ось вже наготована зелень для борщу, борщика наварено дітям досхочу. Ще Марина Дмитрівна пиріжки пече, збоку тільки глянути, слинка потече. Та Марина Дмитрівна не абияка, кращого не знайдете ви й будівника, що вже набудовано фабрик та домів. Крім Марини Дмитрівни, хто б отак зумів? А коли увечері діти ляжуть спать, тут Марині Дмитрівні треба й почитать. Сяде, перегортує отакі книжки, довго роздивляється різні малюнки. Що в книжках написано і про що там річ, все б їй знать хотілося, та надходить ніч. От і сон з дрімотою до кімнати йдуть, і Марину Дмитрівну спатоньки кладуть. От вона умилась, в ліжечко лягла, от і спить Мариночка, дівчинка мала. Ну хіба ж не стомиться кожен чоловік, а Марині Дмитрівні тільки п'ятий рік. Віршик про дівчинку, яка нічого не їла. Годі, діти, бігати, гратись у дворі, час уже обідати нашій дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно, витираємо як слід і сідаєм за обід. Молодці в нас малюки, з'їли борщ і пиріжки, борщик зі сметанкою, коржики гречані, пиріжки з капустою, свіжі та рум'яні. Другу страву подали, руки вгору підвели, дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє в нас компот, і компот одразу в рот. Забирайте тарілки, все поїли малюки.
Тільки Віточка мала сумно сіла край стола, не схотіла борщику, не поїла коржику, і солодке через силу, і добавки не просила. Нам із Вітою біда, і бліда вона, й худа. Стане Віта, як пушинка, як пушинка-порошинка, сильний вітер, як дмухне, зразу Віту дожене. Вітер плаття надимає, Віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найкращих верховіть. Доганяють Віту діти, а навстріч пілот іде. Ой, рятуйте нашу Віту, наша Віта пропаде. Понесло її над містом, кружить десь в височині, мов сухий пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко Віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така? Ти ж як пір'ячко легка. Стали діти всі радіти, повернулась наша Віта. А Вітуся каже їм: я тепер усе поїм. З'їла борщик, з'їла кашку і компоту цілу чашку, цілу пляшку молока, не забула й пиріжка. Не впізнати нашу Віту, Віту невеличку, стане Віта рожевіти, наче полунична. Стане дужа наша Віта, зможе Віта все робити, буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде Віта, буде вчитись краще всіх. Віршик «Вередливі жабки». Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня, жабенятко жабеня. Так би жити й поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататті ніде сісти. Буркотіли цілі дні жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край, там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати, швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть, йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа, оселились і живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня, жабенятко жабеня.
Ще до осені далеко, час минає спроквола, тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менше й менше щодня. Гірко плачеться й тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? Надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль і в тую ж нічку, тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Віршик «Бабусин песик». Жила собі бабуся, і з нею песик жив. Вона дружила з песиком, і з нею він дружив. Бабуся якось ввечері спекла смачний пиріг і песика покликати побігла за поріг. Прийшла назад, ой лишенько, подівся десь пиріг. І бідний-бідний песик голодний спати ліг. Пішла бабуся кашку варити з молоком. Прийшла назад, а песик воює з гусаком. Пішла бабуся рибки купити в рибака. Прийшла назад, а песик танцює гопака. Пішла бабуся в зелен сад нарвати там грушок. Прийшла назад, а песик одягся в кожушок. Пішла вона до кравчика замовити штанці. Прийшла назад, а песик пече собі млинці. Пішла вона до шевчика купити чобітки. Прийшла назад, а песик розмотує нитки. Пішла вона купити солодкі пиріжки. Прийшла назад, а песик подер усі книжки. Бабуся до книгарні пішла купить нові. Прийшла назад, а песик стоїть на голові. Ніхто ніколи песика не лаяв, не шмагав. Бабуся каже: не пустуй, а песик каже: гав.
Віршик «Будиночок казковий, багатоповерховий». У лісі під ялицею, над річкою Бистрицею, будинок є казковий, багатоповерховий. Стоїть він серед зелені і з давньої пори всі поверхи заселені від низу до гори. На першому живе ведмідь, поважний, волохатий, він цілу зиму спить та й спить і не виходить з хати. На другому живуть такі чудні зелені жабки, чудово вміють за гілки чіплятись їхні лапки. На третім, де живе сова, зачинені віконця, бо ця бабуся лісова ніяк не любить сонця. А на четвертому давно живе хвостата білка, що скрізь відчинене вікно стрибає аж на гілку. Найвище всіх на п'ятому ворона та сорока, як стануть розмовляти чорнява й білобока. Говорить кожна голосно і подругу не слуха, ховаються навколо всі і затуляють вуха. Всі кажуть їм: сусідоньки, ну як не сором вам, нечуваний, невиданий здіймати тарарам. У нас така вже вдача, такі вже голоси. Ворона як закряче, то чують на всі ліси. Сорока застрикоче, словечко до слівця, сама спинитись хоче, та все нема кінця. Отак і цокотіла ця пара белькотух, аж поки сонце сіло, і гомін зразу вщух. Настала в лісі тиша, лише кущі колише навколо вітерець. Замовкнув дім казковий, багатоповерховий, і казочці кінець.